Мої вітання, ви на каналі Ukraine Game Network і з вами я, Дізель. Ставимо вподобайки, підписуємося на канал. І сьогодні у нас тема, що робити, коли ви пройшли всі акти в Diablo чотири. А саме нас цікавить endgame контент. І тут Blizzard зробили нам багато цікавого. Першу вас відправлю до дерева Whisper Tree, яке вам дасть нові завдачі, які ви зможете проходити. Ось у вас на мапі будуть позначки. І вам треба буде заповнити цю всю шкалу, і нагородою у вас будуть коробочки. Якщо ви пам'ятаєте, в Diablo три, там також треба було виконувати задачі по кожному акту, і ви отримували коробки з певною нагородою. Тут те ж саме, якщо ви повністю заповните, у вас буде на вибір декілька коробок, і відповідно легендарна коробка, яка вам дасть, може дати легендарні предмети. Наступний endgame контент, він більше зв'язаний з тим, що як в Diablo три були портали, тут тільки тепер не портали, а данжі. І у вас будуть дропатися рандомним чином з ворогів, чи з проходженням данжів, чи перемоги босів, ось такі ключі. А, застосувавши ж цей ключ, у вас там буде сказка, який саме данжен буде перероблений. Ось і tier тут вказаний, це теж складність плюс N на кількість рівнів. Також зелений показник це показує те, що це вам в плюс. Може бути навіть випадання предметів додаткових, джемів, більше золота, більше ресурсів різних. Так і тут є і мінуси, те, що монстри можуть наносити додатковий дамаг. Тому уважно читаємо перед тим, як його проходити. І також не забуваємо скрафтити собі зілля, яке нам буде допомагати, допустимо, тут. А тут фізичний дамаг перетворюється в lightning дамаг, тобто електричний. І нам тоді треба зілля, яке от нас дасть нам резист до lightning дамагу додатковий. Так, у мене десь має бути воно. Cold Resistance. Ось воно. двадцять плюс двадцять відсотків на тридцять хвилин. Це досить гарний показник. Якщо у вас його немає, його можна скрафтити. Бо десь тут. У алхіміка. Також ви можете ці ключі розбирати, зараз покажу, і отримувати ресурс пиль. Для чого нам ця пиль? А те, що якщо нам не підходять данжі, те, що нам випало, або у нас якийсь ми вже tier один, нам tier третій заслабо, заслабкий, ми його швидко досить проходимо і у нас профіту ніякого немає, ми можемо собі скрафтити нові. Для цього нам є окультист.
Персонаж. Ось в нього. За цю пиль ми можемо скрафтити собі нові ключі. Це є аналоги великих порталів. І ось тут поки що доступно сотий рівень, можна сказати, tier порталу. Так, також можна розібрати. Наприклад, всі сакрет. Прийняли і розібрали. Отримали чотирнадцять пилі. Хм. Досить дороговартість незадоволення крафтити їх. Але нічого, ось покажемо приклад. Ну, мені поки що доступні персонаж мій зможе тільки від шостого до десятого, тому що там далі досить складні. Ось у нас ми отримуємо з крафтю першого рівня. Тут рандомно покажу вам. Якщо ми його застосуємо, у нас на карті з'явиться відкритий tier dungeon. А для чого нам ці tier данжени? Зараз я вам покажу. У нас є таке як парагони. І в цих парагонах у нас є гліфи. Щоб качати ці гліфи, це щось аналоги, якщо ви пам'ятаєте, у Diablo три були у нас спеціальні джеми, які нам давали досить хороший буст до наших білдів. Ну, у нас замість джемів тепер тут гліфи. Гліфи попадаються в данжах з любих монстрів, випадково рандомно воно може вам, як і весь тут лут, випадає. Тому якось сказати, що піти в ту карту і випаде цей гліф не можна, тому рандомно вони випадають, але для, щоб їх прокачувати, нам треба ходити на ці, на покращені данжі, які у нас покращуються цим ключем. Так, а тепер який у нас найближчий портал. І хочу вас попередити, виходити з ігри не можна, тому що якщо ви вийдете з ігри, або у вас крашнулася ігра, ключ пропаде. Тому будьте уважні. Так, ставимо собі мітку.
Not while I'm in town. I need more time.
Ось він. Який в нього робиться вхід кровавий.
І у нас тут є перша задача першого рівня і буде друга задача рівня. Також у вас є кількість спроб. Тобто це якщо ваш персонаж гинеть, то тут мінус одна спроба. Чим вищий tier буде данжу, тим менше у вас буде спроб. Після того, якщо ви закриєте цей данж, у вас з'явиться навколо вас такий бар'єр і також алтар, в якому можна буде його на нього нажати і вибрати гліф, який ви хочете підняти рівень. Також вам дадуть якийсь легендарний предмет зразу. Добре. У нас є що саме основне. Можливо, хтось не хоче буде бігати, але нам дуже потрібно. Це у нас є, зараз вам покажу поля битви. Це ще один вид ендгейм контенту, який нам дуже потрібний. Ось бачимо, він триває, Helltide тримає, триває сорок, там, сорок плюс хвилин. І на якому регіонах він діє, от ці регіони не ок... промальовуються червоним. Ці стандартні, а ці промальовуються червоним. І в нас з'являються спеціальні монстри, з яких дропаються такі кристалики. Для чого вони нам потрібні? У нас з'являються додаткові сундуки. Jewelry, тут може бути Weapon, Defense, Mystery, і вони коштують енну кількість цих кристалів. Давайте ми з вами підемо. Хіба побиваємо мобів, покажу вам кристали, як вони виглядають. А для чого вони нам потрібні? Ми, коли ми відкриваємо сундук, нам дропається енна кількість рандомно. Звичайно, чим дорожчий сундук, який Mystery сто сімдесят п'ять вартує кристалів, з нього більше дропнеться матеріалів. Але ось ці Forgotten Souls, забуті душі. Вони нам потрібні дуже для крафту, щоб потім підняти до п'ятого чи четвертого рівня деякі предмети, також для перекрафту е, деяких властивостей, вони потребують цей матеріал. І з кожним перекрафтом чи підняттям все більше і більше. Трошки тихіше зроблю звук. Ось так. Ось. Кристали падають. Ви можете бігати в групі, це буде набагато ще швидше. Також закривати, якщо попадаються, зараз покажу вам, як виглядає сундук.
Так. Ось у нас тут Джевертіс, сімдесят п'ять кристалів, щоб його відкрити. Коли ми його відкриваємо, ми отримаємо рандомні предмети, а також ці матеріали для крафту. Саме вигідніше знаходити містері сундук. Ну, тут на карті він є в кінці і... Зараз я гляну на карті, точніше. І тут. Е, чому він вигідний? Він хоч коштує сто вісім, сто сімдесят п'ять кристалів, але там дуже багато може випасти чотири-п'ять і більше легендарних предметів, а також велика кількість Forgotten Soul тих матеріалів. Але їх ще треба успіти нафармити. Тому, якщо у вас є друзі, це завжди вони буде набагато швидше. Краще побігти там, до Forgotten Soul. Покажу, де він знаходиться. Ну і загалом, що ще на ендгейм залишається, це, звичайно, дослідження регіонів. Вони нам дають хороший буст по поінтах, по наших поушенах, також парагону поінти додаткові. Так. І також у нас що, виходить, забіги по данженах, чистка карт, також тут карти інколи не раджу не пробігати дуже швидко, а звертати увагу, тут вони дуже гарно пророблені, дуже красиві. Тут постаралися левел-дизайнери. Так.
I need more time. I'm out of essence.
Також, якщо би попасти на ситуативний івент, то це коли таке кругле коло, і там треба зробити завдання. Там також добре насипають кристалів за такі івенти. Йдемо до нашого містері сундука. Я вам його покажу. Сподіваюся, його ніхто не підібрав. Так, десь тут. О, нас збили коника.
I'm not ready yet.
Зараз.
I need more time.
I'm low on essence.
Ось є містері сундук, сто сімдесят п'ять він вартує цих кристалів, аберантів. І його можна зафармити. Досить швидко можна зафармити, там буквально за двадцять хвилин п'ятнадцять, там якщо пощастить, інколи навіть можна відкрити руда є або ще щось, і там вам зразу висипить около десятка кристалів.
I need more time.
Тому також не забуваємо відкривати сундуки, підбирати руди, і там може досить багато насипати. Правда, цей містері сундук, він не відображається як інші, які там для зброї чи для захисту, це переважно шолом, там які від... рахуються екіпіровки. Якщо ви близько до нього не підійдете, він вам не буде відображатися, тому можете записати, він тут є, якщо на цій. Також можна глянути, є на карта по Diablo четвертому. І тут внизу, у цьому районі, містері сундук. Так. І ще, якщо у нас, чи у нас і ця карта, то містері сундук знаходиться у всьому районі. Але будьте уважні тим, що їх можуть відкрити інші герої, і вам він не достанеться.
I need more time.
Тому хто швидше, той того, то перший, того і тапки, як то кажуть. Так, що ще у нас такого є в ендгейм контенту? Цікавого. Хм. Ну, проходження для дерева цих завдань. На кожному завданні пише, скільки вони дадуть. Загалом їх треба десять пройти, щоб отримати легендарну коробку. Досить швидко фармиться. Ну і саме цікаве, це якраз ті наші покращені данжі, які дозволять нам прокачувати наші гліфи. Також скоро Blizzard вийшла новина, був підказ, що будуть нові, вони дуже плідно працюють над першим сезоном. Перший сезон нам додавить новий контент, подивимося, який. Я думаю, дадуть пару актів, покращення геймплею, багфікси, обіцяють нам підвищити, не понерфити, не знижити, а підвищити швидкість набору есенцій та інших розтратних, залежно від персонажа. Ось, ну і багато різного. Не забувайте підписуватися на канал, ставити вподобайку, ставити дзвіночок на всі. Також я дивлюся, вас багато дивляться, але не підписуйтеся. Підписуйтеся, попереду буде ще більше. Пишіть коментарі, що вам сподобалося, що хочете ще поглянути. Можливо, вас цікавить якась нова ігра. Планую зробити стрім по Metal Singer. Rock Singer, досить цікава ігра, в яку треба попадати в такт. Схожа щось на Doom, а тільки нам треба буде попадати в такт музики. Для любителів року вам сподобається. Також підписуйтеся на Twitch, там стріми по іграх. Всі описи, всі посилання будуть в описі до відео. Дякую, що були зі мною. Пока-пока.